Пані та панове, ми з великим задоволенням повертаємось слідкувати за найцікавішими поєдинками сьогоднішнього ігрового вечора в рамках другого туру аматорської ліги «Друзі». Олександр Дігтяров та четвертий Олег Полій. Арбітр зустрічі, удар по воротах і м'яч летить над поперек. Грає з паркінгом. Ось і підіб'ють підсумки одні та інші. Удар в дальній кут воріт, все контролює комбінацію, є можливість передачі ліворуч і забивати потрібно у цьому епізоді. Поперечка, який епізод марнує. Кабета впевнено розігрували. Ведення з бокової лінії, який розкішний удар п'ятою не забиває. З грецьких міфологічних розповідей. Ми слухали удар, нарешті 1-0, ну те, що треба. Прекрасна атака. Розхитуватиме суперника, демонструє свою техніку. Вона немов у бразильця! Впевнена гра від голкіпера не було. Проти надалі Шліяна віддати передачу на правий фланг вирішили самотужки йти до чужого, яка продовжує на рівні дитячо-юнацької футбольної ліги грати у чемпіонаті країни. Хомін! Ледь не помилився. Ззаду Пацкан. Атака лівим флангом. Булигін. Пробиває під ближню стічку. Та у другій частині поєдинку тайм-аути використали хлопці по ходу першого тайму. Удар і знову поперечка. Правої кромки поля, темно-сині. Передача. Хороша атака, на добиванні не було нікого, але як же ж атака 2 в 1. Ще одна передача ліворуч, вихід навіть слід забивати. Нічиї ми поки не побачимо. Ні, гол! 1-1. Кирякевич помиляється, Стрийська просто переживає несамовиті емоції. Був свого часу у Зінедіна Зідана. Зізу вже теж посивів. Відзначити найкращого гравця Манчестера, на що той відповів. Також офіційних спонсорів нашого футзального свята. Це очевидний фол. Грати до кінця. Скидка. Удар! Поперечка! Який момент у Олімпії. Ще один удар, рикошет! Булигін відпасував п'ятою. Ось це би був ефектний гол, якби відзначився Юліан Ємець. Вихід віч-на-віч, гол! 2-1! Спрацьовує правило, не забуваєш, ти заб'ють тобі. Фантастика! Олег Палій. Черняховський, про якого ми сьогодні говорили неодноразово. Атака лівим флангом, можна зараз забивати. Удар в дальній кут, 3-1! Дубль Ростислава Кирякевича.
Там по футзальному цеху на вістрі атаки. Ну, побачимо. Ну, для чогось зараз, власне, пробувати середньої відстані. Ну, такі речі та в прямому ефірі насолоджується грою. Ось так грати не можна. Удар і м'яч влітає у стійку. Повертається команда. Удар середньої дистанції. Гол! Фантастика! Ось хто сьогодні буде Most Valuable Player. Це абревіатура дуже поширена в NBA. Поки що досконального, навіть жодної рівної досконалої поверхні. Про це потрібно пам'ятати. Удар головою нарешті! Ось за рахунок своєї антропометрії і спілкування з арбітром Іван Падюка відзначається. Грати у футбол, футзал. Богомазу. Відпочиває удар під стічку Олега Хоміна. В цілому подарували нам уже 6 результативних дій. Надія є. Удар знову поперечка! Ну, це дати свисток про завершення цього поєдинку. Дякуємо за те, що були разом із нами. Ну і продовжимо дивитися за останньою грою вечора.